5 липня відбулося засідання 14-ї сесії Кам'янець-Подільської міської ради. На порядок денний виносилось ряд питань, серед яких значного обговорення набули ті, що стосуються бюджету міста, економічного розвитку та міжнародного співробітництва.
Ми ставимо на баланс скважину, яка знаходиться по вулиці Франка. А от в мене питання, чому саме на баланс міської лікарні, чому не комунального підприємства? Чи можливо?
Ну, як ви знаєте, на цій розпорядником цього проекту є міська поліклініка номер 1 і вважаємо за доцільне доповнити даний проект такою спорудою, як скважина мінеральних вод.
На розгляд пропонується проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського Кухару Андрію Анатолійовичу посмертно. Це загиблий останній, якого ми похоронили. Всім загиблим ми вже присвоїли звання. Ну і цьому пропонується. Нагородна комісія підтримала, виноситься на розгляд депутатів.
За 30, рішення прийнято.
Ваш розгляд пропонується проект номер 11 про затвердження програми фінансового забезпечення нагородження відзнаками Кам'янець-Подільського міського голови та Кам'янець-Подільської міської ради та фінансове забезпечення прав почесних громадян міста Кам'янець-Подільського на 2016 рік. Особам, відзначених званням почесних громадян міста Кам'янця-Подільського, які є непрацюючими, з рівнем доходів не більше двох прожиткових мінімумів та перебувають в скрутному матеріальному становищі. За рішенням комісії Департаменту соціального захисту населення проводиться виплата допомоги в розмірі 1000 гривень щомісячно кожному. Запропоновано суму поставити 24 тисячі. Це Сосновська і Труш по 12 тисяч, так, кожному. І крім цього, неповнолітнім дітям померлих осіб, відзначених званням почесних громадян міста Кам'янця-Подільського, виплачується грошова допомога в розмірі 3 тисячі гривень раз в рік кожному до досягнення ними повноліття. Сума стає 42 тисячі, оскільки
Окремо депутати розглянули співпрацю з німецькими інвесторами та будівництво ними в Кам'янці-Подільському комплексу з кондиціювання насіння сільськогосподарських культур.
Президії, депутати, запрошені. У мене питання до пана Пиріжка. Що і коли саме конкретно буде зроблено? Я думаю, що це саме цікавить депутатів і інших. Тому що ми...
Що у мене є кошторис, ви з ним можете ознайомитися. Конкретно це кошторис по вулиці Індустріальній. Також розписані всі роботи абсолютно по зовнішньому благоустрою, по внутрішньому благоустрою. Це все є розписано по цифрах, і я можу таку довідку дати кожному з вас, хто цього потребує. Значить, конкретно по даних роботах. На сьогоднішній момент всі роботи подивитися не можна. Я доповідав на комісії, що Ведуться загальнобудівельні роботи, їздить важка техніка, тому роботи по благоустрою, по дорогах, по озелененню, по освітленню можуть бути виконані тільки по завершенню цих робіт. Єдина наша функція проконтролювати повноту виконання цих робіт до здачі об'єкту в експлуатацію. Будівництва заявлено 189 мільйонів. Тому
На сьогоднішній день хочу вас поінформувати, шановні депутати, про те, депутати, які приймали участь в роботі комісії, ознайомлені з цифрами і ознайомлені з тим, що має бути зроблено по вулиці Пархоменка і по тим вулицям, які прилягають до КВС. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день це один із самих потужних інвесторів, який прийшов на наше місто і виконує все так, як воно було домовлено і як підписані угоди. Тому я впевнений, що те, що обіцяно, то буде зроблено. І 12 мільйонів ми побачимо, прикрасивши наше місто. Прошу голосувати в цілому за це питання.
Що фракція БПП «Солідарність» також буде підтримувати інвестора, який один із небагатьох, хто сьогодні вкладає і в економіку, інфраструктуру міста, і в Україні в цілому, і вітати, і підтримувати. І тому закликаю всіх депутатів проголосувати за це рішення. А добавлю щодо запитання Яриновського. Я закликаю всіх депутатів ходити на засідання постійних депутатських комісій, тоді питань не буде виникати. А якщо депутат не відвідує жодного засідання комісії, а потім ставить запитання, то це теж є оцінка роботи депутата. Дякую.
Після тривалого обговорення депутати підтримали заявку на отримання грантової допомоги від німецького фонду GIZ для енергоефективних заходів по капітальному ремонту системи теплозабезпечення та гарячого водопостачання в ДНЗ «Гномик».
Виносить на розгляд сесії питання затвердження заявки для отримання допомоги, грантової допомоги для впровадження енергоефективних заходів в нашому дошкільному навчальному закладі «Гномик» номер 2 від німецької компанії GIZ в рамках проекту «Енергоефективність у громадах».
Таке питання. Чи передбачається співфінансування з міського бюджету? Яка сума? І третє питання, і чому саме фонд «Ми кам'янчани» було обрано для співпраці? Дякую.
Дякую. Значить, однією з умов діяльності цієї компанії є фінансові стосунки, фінансові операції лише з благодійними фондами. Ця компанія ставить також вимогу, що їй даються перелік фондів, а вона сама моніторить їхню діяльність і вибирає фонд, з яким вона буде працювати. Тому вони вибрали самі фонд «Ми кам'янчани».
Ну, я хочу виправити, GIZ – це не компанія, це фонд, який фінансується Німеччиною у вигляді податків самих німців. Вони працюють в нашому місті не перший рік. Ми є їхніми учасниками проекту щодо навчання і передачі нашого досвіду в енергоефективних заходах в інших містах України. І це один з елементів цієї великої програми «Енергоефективність в громадах», в якій ми приймаємо участь, і наше місто вибрало можливість отримати безповоротну фінансову допомогу, але уся фінансова допомога, яка надається грантовими проектами, вона передбачає співфінансування.
На своє питання. Я задав запитання, ще раз повторюю його. От, скільки громадських організацій, фондів подавалося, от, і які з Кам'янця-Подільського. Дякую.
Громадських організацій, які зареєстровані в місті Кам'янці-Подільському, були подані на фонд GIZ.
Є фонд, який готовий вкласти кошти без повернення, без всіляких відсотків і так далі. І в нього є умова, що він хоче мати справу з недержавною структурою. Це громадська організація. Був наданий перелік. І сьогодні яка різниця, яку громадську організацію чи який фонд вибрав інвестор? Він вкладає кошти, і сьогодні результатом буде те, що садочок отримає тепловий пункт. Мені здається, що це тільки позитивно для міста, а ми починаємо дискутувати, а чому, а як і так далі.
Відповісти, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підтримує даний проект рішення, але от би доповідачі ходили на засідання фракції, то цих питань би не було і, відповідно, не було б таких коментарів. Тому що любе запитання на засіданні, на сесії є логічним, тому що депутати хочуть знати, за що вони голосують. Тому побажання доповідачам ходити на засідання фракції, тоді таких питань, можливо, не буде виникати. Дякую.
День, шановний Михайло Стасович, шановні депутати, я бачу, що вся дискусія зводиться до того, що ми дивуємося, що хтось нам дає гроші. Може, тоді я пропоную закінчити цю дискусію, поставити на голосування і підтримати проект, коли нам гроші все ж таки дають.
Хто за те, що
Народні обранці не залишили без уваги і питання про втрату чинності рішень міської ради про реорганізацію та зміну типу і назви НВК номер 16 та НВК номер 17.
На минулій сесії доповідалися і розглядалися ці два питання, і фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виступала проти прийняття цих рішень і єдина, хто не голосував за ці рішення. Деякі колеги в коментарі тут викидували, що професіонали мають влазити справи освіти і так далі, що деякі депутати не мають цікавитися питаннями освіти і так далі. Так от я просто хочу сказати, хто в цій ситуації вийшов білку і стрілку, як було сказано, І щоб колеги задумалися над цим питанням.
Мова йде зараз про те, що виникла просто юридична колізія в частині правильного запису слова реорганізація і перейменування, яка виникла в обласній державній реєстраційній службі. А рішення правильне, тому що ми сьогодні маємо переводити у відповідність і продовжую, стою на своїй думці про те, що питання, які не стосуються освіти, економіки чи інших сфер, мають обговорювати люди, які є фахівцями у зазначених сферах. Якщо є технічне питання, то це технічне питання. Я наголошую на тому, що фракція «Свободи» минулого разу була не права, тому що якщо я поставлю питання зараз, і я хочу на нього отримати відповідь. Михайло Володимирович, скажіть, будь ласка, яка різниця між ЗОЖ і НВК?
І я хочу ще раз наголосити, щоб не було ніяких спекуляцій, піару, які вже були в засобах масової інформації в інтернеті. Жодна людина з даних закладів, згідно цих рішень, не звільнена з роботи. Тому, шановні колеги, не спекулюйте і не піартесь на цих, якщо треба, я дам письмову довідку.
Також до порядку денного було включено ряд звернень депутатів, серед яких звернення до Кабміну щодо звільнення від сплати ПДВ комунальних підприємств, які надають житлово-комунальні послуги, до прем'єра про виділення коштів на капітальний ремонт автомобільних доріг державного значення, до керівництва держави загалом з приводу економічно необґрунтованого підняття цін на газ для населення. До міського голови звернулася мешканка гуртожитку, що знаходиться по вулиці Тімірязєва. Люди стурбовані відсутністю електрики в їхньому будинку та просять розглянути це питання.
Доброго дня, шановні колеги. Наша фракція підготувала звернення до Президента України і Верховної Ради, яке стосується змін до закону України про статус депутатів місцевих рад.
Тут згадуєте про партійну диктатуру. Так от, стосовно цього терміну, чим, на ваш погляд, відрізняється партійна диктатура від партійної дисципліни? Чи є тут різниця, якщо є, то яка? З третього абзацу вашого звернення виходить, що в Верховній Раді вже встановлений режим партійної диктатури. То яка політична партія зараз є диктатором? І хто там відіграє роль диктатора?
Також на це запитання була дана відповідь.
Так, третє запитання. В який спосіб позбавлення депутатського мандату може надавати статус виборця юридичним особам?
Навіщо ускладнювати дискусію і спілкування депутата з депутатом, якщо що таке політична диктатура і що таке політична дисципліна чи партійна дисципліна визначено в класичному політологічному словнику. Якщо у вас його немає, я як викладач кафедри політології і соціології з задоволенням його надам для користування, а може навіть і подарую. Дякую.
Підтримати звернення до прем'єр-міністра з приводу Ремонту автомобільних доріг державного значення, яке проходить через наше місто. В зв'язку з тим, що була задекларована програма прем'єр-міністра про виділення коштів на ремонт доріг, ми бачимо, що наша об'їзна дорога, яка проходить через наше місто, лишилася поза увагою. Тому було необхідно сьогодні зробити його як додаткове рішення сесії. У вас це рішення звернення є на руках. Тільки тут маємо правку зробити, як ми говорили з депутатом міської ради, директором департаменту Вовчинським. Кажемо, що з метою створення безпечних комфортних умов для учасників дорожнього, враховуючи численні звернення мешканців міста, скарги водіїв, просимо передбачити кошти в сумі, пишемо 50 мільйонів гривень, нам дали цю цифру департаменту ЖКХ, на капітальний ремонт автомобільних доріг державного значення.
Політична сила підтримує це звернення, і мені здається, це звернення повинно було бути підготовлене ще раніше. Дякую колезі Валерію Слободяну за те, що він підготував це звернення. Бо дійсно дорога знаходиться в дуже жахливому стані.
Шановні колеги депутати, шановний міський голово, на сьогоднішній день маємо два звернення про прохання про фінансову допомогу тим людям, які потребують і перебувають в скрутних фінансово-матеріальних положеннях. Перша заява – це від Валентини Миколаївни Філін. Прошу на вашу матеріальну допомогу в зв'язку з тим, що мене прооперували і я пройшла курс лікування, але потрібна ще одна операція і тривале лікування. Прошу не відмовити. Є відповідне заключення, епікриз, номер історії хвороби. Діагноз важкий, читати його не маю права, але разом з тим повірте мені, що ця людина потратилася і вона дійсно потребує нашого втручання, фінансової допомоги. Хто скільки зможе, будь ласка, в відділ ради. Давайте зберемо, допоможемо людині. Друга людина написала, прізвище її Валентина Іванівна Бельська. Я з нею розмовляв по телефону. Звернення її на одному листку з двох сторін. Якщо сказати дуже коротко, щоб не читати все, вкрай важкий матеріальний стан. Будинок, в якому вона проживає в Слобідці Гуменецькій, вона не прописана в місті, де тут теж проживає. Її будинок практично розвалюється. Дитину прооперували, була проблема з щитовидною залозою. Вона ніде не працює, чоловіка немає. Ще двоє дітей є. Дуже важко цій людині. Тому, якщо можна, будь ласка, теж в відділ ради, давайте допоможемо, хто чим може.
Доброго дня, я представник. Ми проживаємо по вулиці Тімірязєва, 127. Це гуртожиток від профтехосвіти.
Ми опинилися в такій ситуації безвихідній. Літо, жара, нам вчора відключили світло. У нас проживає 65 сімей, з них 45 дітей віком до 14 років. У нас діти голодні вчора, у нас діти голодні сьогодні, у нас газу немає, у нас тільки електрика. Будь ласка, допоможіть нам чи порадьте нам, як нам вийти з цієї ситуації.
На розгляд 14-ї сесії було винесено більше двох сотень земельних питань, окремі з яких стали причиною тривалої дискусії.
Вноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою по вулиці Драй-Хмари за матфутбольним полем. Я уточню, що це мається на увазі не за матфутбольним полем, а безпосередньо на самому футбольному майданчику, в тому так званому запасному полю для нашого центрального стадіону. Не дивлячись на те, що заявником є учасник російсько-української війни, ми в ніякому разі не маємо права підтримати даний проект рішення, тому що це є безпосередньо футбольне поле. Але чому саме виникає така ситуація, коли на футбольне поле пишуться заяви про надання земельних ділянок? Напевно, тому що ми до цього часу не виділили коштів на впорядкування земельних ділянок. Тобто, а саме це парки, сквери, об'єкти спортивної інфраструктури. Тому в мене така от пропозиція все-таки вирішити це питання, виділити кошти на впорядкування цих спортивних об'єктів, парків, скверів, щоб у нас такої практики, як винесення питання про надання земельної ділянки на спортивних об'єктах чи в інших об'єктах, не виникало. Дякую.
Прошу з пропозиції.
Добрий день всім. Я хочу повідомити, що рішенням міськвиконкому від 5 листопада 2015 року за номером 1207 було прийнято рішення про впорядкування зелених зон міста Кам'янця-Подільського, де було сказано, що відповідно там визначити складовими там Кам'янець-Подільського міського парку, парк Героїв Майдану, сквер Нижньобаньківський, сквер Молодіжний, сквер Васильєва, лісопарк, Кам'янець-Подільський державний ботанічний сад, ботанічний сад і так далі, і тому подібне. І затверджено перелік парків та скверів в місті Кам'янцю-Подільському, і також затверджено перелік зелених рекреаційних зон міста, де заборонено виділяти земельні ділянки у власність і так далі, і тому подібне. Тому таке є рішення, будь ласка, ознайомтесь з ним і беріть його до виконання. А начальнику Держкомзему при рішенні цих питань треба керуватися цим рішенням виконкому. Дякую.
Депутат Іринов. Біля міської ради якийсь один із мешканців нашого міста, може не мешканець, не пам'ятаю, теж хотів взяти земельну ділянку. То це якраз з того випадку, то я думаю, що відповідні служби, які отримують за це кошти і працюють, мають звертати на це увагу і давати, і роз'яснювати людям, що такого робити не можна. Дякую.
При всій повазі питань має бути вирішено виключно на пленарному засіданні міської ради, тому ми змушені виносити на ваш розгляд. При цьому ми максимально широко розказуємо вам про ці запитання. Не винести його на ваш розгляд ми не маємо права.
Мені виглядає дивним, що на сьогоднішній день Як би там не було і парадоксально, що йде боротьба за бюджет тощо, але яким чином тимчасова споруда, МАФ, ларьок, як хочете називайте, стала капітальною спорудою. Да, під капітальними спорудами ми зобов'язані виділити землю, але знову ж таки не в тій кількості, яка заявлена відповідним заявником. Чому? Чому така квадратура виділяється? Яка в тому необхідність? Обґрунтування є?
Проекту саме на цю площу. Проект виготовлений, всіма погоджений. А що
Шановні колеги, хочу нагадати, що в цьому проєкті рішення якраз йде мова про одне з наших засобів масової інформації. Мені теж дивно, як і пану Яриновському, чому в нас виникає дискусії. На сьогоднішній день ми всі думаємо про наш бюджет, як він наповнюється. Досить недавно вийшла якраз стаття, яка теж стосується бюджету, і дивно, чому сьогодні в Різному не з'явилося обговорення питання знову наших фінансів. Тому я би попросив би все ж таки депутатів підтримати цей проект і щоб ми не розглядали як тиск на засоби масової інформації.
Там було запитання про 9 мільйонів у згаданій статті журналістського, який результатом журналістського розслідування, наскільки мені зрозуміло, є те, що один із депутатів, вже вище згаданий, не сплатив до бюджету близько 50 тисяч гривень. І я вам хочу сказати, що це по статті витрат, це ремонт одного туалета в школі. Це не так мало, як хтось думає. Я взагалі би пропонував звернутися, там в соціальних мережах пропоную звертатися до суду і так далі. Я би пропонував міській раді все-таки розглянути це питання щодо звернення до суду щодо стягнення цих податків, бо ми боремося за кожну копійку, за інвестора, а бюджет наповнювати теж треба.
Відповідно, ми розглядаємо відповідне питання, а коли в нас буде різне, я тоді прокоментую, щоб не забирати часу, добре?
Від директора коледжу харчової промисловості. У нас тут є декілька слайдів, я просив би їх включити, щоб побачили, в якому стані знаходиться зараз це приміщення, яке
Значить, ми зараз бачимо, не так швидко слайди показувати, це є зал, попередній знімочок. Значить, недобудована будівля, вона складається з декілька частин, які можуть використовуватися під великий-великий спортивний комплекс. А саме, коли проєктувався цей комплекс, було замовлено їдальню, яку на сьогоднішній день вже не потрібно коледжу, в них є нормальна їдальня, кількість студентів зменшилася і не потребує цих площ, вони не претендують на ці площі. Тобто з самої їдальні можна зробити ще один зал.
Планувалося зробити бібліотека, в них тисячі екземплярів є, бібліотека знаходиться в гуртожитку теж. Та кімната, яка планувалася під бібліотеку, вона досить великих розмірів, вона може бути використана знову під такий тренувальний зал. Крім того, в цій будівлі було заплановано зал, де могли би показувати кіно на 350 посадочних місць. Там ще може бути один зал. І, безперечно, як сама основа цього спортивного комплексу, це спортивна зала, яка великих розмірів. І таким чином, якби нам вдалося це отримати в комунальне майно, при допомозі депутата Верховної Ради Мельниченка Володимировича добитися коштів з державного бюджету, відремонтувавши кошти і зробивши цей зал, місто мало би надзвичайно гарний, потужний комплекс, де могли би займатися і діти, і дорослі. Могли
Шановні депутати, присутні, депутатів цієї каденції є унікальна можливість, тому що я знаю, що багато хто пройшов міську раду, має відношення до спорту. Тому в нас є унікальна можливість допомогти спорту нашого міста розвиватися на зовсім іншому рівні. Це є
Заключення по будівлі ДСШ номер 2. Будівля є, на сьогоднішній день там займаються діти, ніхто її не продав, вона є. Але те, що потребує великого ремонту дах, на сьогоднішній момент проєктанти обумовлюють цифру не менше мільйона. Ми з вами виділили 163 тисячі, зараз ми ще раз будемо виїжджати, тому що частина перекриття і там оцей, вони є в аварійному стані. А дах такий, що в будь-який момент можуть статися обвали. Тому питання актуальне, але на сьогоднішній день будівля дитячо-юнацької спортивної школи знаходиться на балансі управління освіти, без мотобольного стадіону і великого футбольного поля.
Я скажу несколько слов в отношении тарифов. Значит. Вы знаете, что много по городу было всяких происшествий по тарифам, значит, вот много и тут депутаты, сидящие в зале, все кричали, что тарифы очень высокие и так дальше, и тому подобное. Так я вам скажу, на сегодняшний день в Каменец-Подольску самые низшие тарифы по Украине. Самые низшие, повторяю еще раз. И это прессе, что пресса доносила до всех. И особенно передайте Кондруку, что, значит, обязательно все самые низшие тарифы. Не смейтесь, а то будете смеяться последний раз в другом месте. Значит, вот. Я вам серьезно говорю, не смейтесь, потому что вы извращаете все на выворот. Вот. Вот. Нельзя так извращать. Мы живем в одном городе, мы хотим чего-то добиться, друг друга уважать, значит, так уважаем же друга. А нельзя с ничего что-то делать. Вот. Значит, причина, я рассказываю, значит, Значит, по норме НКРЕ у нас тариф нам был установлен 21,34 гривна на отопительный сезон. Учитывая то, что все же, значит, при помощи влады городской мы сумели закупить счетчики, и у нас 96% установлены счетчики. Если брать в среднем тариф на споживача, значит, 4% у нас без счетчиков, считайте. Середній споживачів будинки обладали загальним будинковим лічильником склав попередній опалювальний сезон. Період 10 гривен 28 копеек. Это считается при цене 21,34. Жовтень был 4,74 квадратных метра тепла, листопад был 8,30 за тепло, грудень 9,98, січень 14,07, лютий 9,81 і березень 9,27. У самий холодний місяць, значить, абоненти сплата 34% плюс переплата 18 миллионов, только переплата за счет субсидий. Практически одна треть города получила тепло бесплатно за счет державы.